Напевно, я думаю, кожен з вас був всередині церкви Андрія біля Галицького базару, правда? Церква Андрія теж після того, як її відкрили, в такому стані виглядала, як тут, але там вона вже вся відновлена, тому й там так багато золота. В колишньому костелі єзуїтів було ще більше золота, убранство набагато багатше. Це був найбагатший костел колись у місті Львові. Кожен монарх, який приїжджав у Львів, мав за честь прийти подивитися на багатство храму. В радянський час тут була книгозбірня, книгозбірня університету Франка, яку відселили лише в дві тисячі дванадцятому році. От як ми будемо йти, позаду вас на плакатах іде якраз така коротка історія храму. тисяча шістсот десятого року дати будівництва, по дві тисячі дванадцятий, коли костел було повернуто вже церкві і перейменовано в греко-католицьку церкву Петра і Павла. От іконостасу нема в римокатолицьких святинях. Тут замість іконостасу іде дві бічних ікони, бачимо, палять свічки. Ну і от зараз те, що ми будемо йти по колу, я вам розкажу, що тут є цікаво. Коли відкривали храм, то майже всі речі були в такій от пилюці. То пилюка не є така природня, яку можна витерти, то вже пилюка, яку потрібно реставраторам ґрунтовно відреставрувати, вона вже не може так витертись. Золочення теж в сусальне золото вже із часами стерто, і от теж то все потрібно відновлювати. От в костелах римокатолицьких, крім головного вівтаря, є ще багато бічних вівтарів. І ось тут бічний вівтар, бачите, Андрій Первозваний тримає Андріївський хрест, зображення Андрія Первозваного. Прямо перед вами є чудотворний образ Божої Матері, який вже тепер відреставрували, його вага більше тони того образа. От вже як рік тому назад ікона була відновлена і є відреставрованою, встановленою в бічному вівтарі. Ми з вами зараз підійдемо до головного вівтаря, є написи, ось тут написи, там написи. Це все поховання. Коли людина була священником, митрополитом або меценатом святині, то її хоронили в підземеллях святині. І от тому не лише довкола храмів, але й в самому підземеллі є поховані люди. Дом означає що? Де оце є Бог, omnipotенtia mecum, що Господь завжди і після смерті лишається з людиною, так скорочення це означає. Ну, а ми зараз вийдемо сюди.
А якщо вдома вас, чи ви у Львові, чи в якомусь місті заходите в храм старий, то в старих храмах дуже часто є такі підвищення, балкони, які називаються амвон. Амвон означає собою нагірну проповідь Ісуса Христа, звернення з гори. Так само і священник, коли не було мікрофонів, він виходив на амвон і говорив проповідь казання до людей. Тепер є мікрофони, тому священник переважно звітом те говорить, там, де біля царських врат в іконостасі править службу. Музичний супровід в Римо-католицькій церкві відбувається за допомогою органа. І от ви поверніться на ту сторону, там ви бачите знищений орган, який в планах є відновити, і навіть тут провадити такі от деколи концерти органної музики. Якщо ви дивитесь на той орган, то ви бачите, скільки там ангеликів, ангелики всі з музичними інструментами, наскільки красивий орган можна побачити на балконі. І от нагода вам його подивитись. А ми з вами підійдемо далі. Потім чекаємо сюди. Там не виходьте. Дивіться, оскільки храм називається апостолів Петра і Павла, так само є зображення Петра і Павла. Петро тримає ключі від Царства Небесного, вважався першим папою римським. І от всі папи римські йдуть як наслідники Петра. Павло раніше був Савлом, гонителем християн, тому зображається із мечем. А після покаяння він став одним з першоверховних апостолів. Також символічно відтворено гріб Господній, де бачимо, як Ісус Христос лежить у гробі. Страсна п'ятниця, коли плащаницю виносять в кожному храмі, а тут цілий час Христос так знаходиться. І от позаду вас є ще труна. Там нема нікого похованого. Коли храм відкрили, було його розбито. В підземеллях знайшли одну із трун. Кому належала, так невідомо є. От встановили її на знак того, що кожна людина має задуматись над тим, що після життя вона і помре, і піде в порох. І от написи якраз про те говорять на тій труні, і ми коло неї так собі обійдемо на вихід і підемо далі на екскурсію. Ідемо за мною сюди.
Ну, бачите, вже якраз поступово видно ті приклади реставрації. З тамтої сторони ми йшли, то сповідальниці були всі в пилюці, і золото було стерте, а тут вже частково відновлення йде. І зараз підемо на вихід.